Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо на доволі серйозну тему, але для початку переглянемо картинки та згадаємо, з якої вони казки. Вовк та семеро козенят. Колобок. Троє поросят. Червона шапочка. На перший погляд все доволі звичайно, але в кожній із цих казок герої не слухали своїх батьків чи товаришів, через це з ними трапилася біда. Казка «Вовк та семеро козенят». Тут маленькі козенята відчинили двері незнайомцю, тобто вовку, який їх з'їв. Казка «Колобок». Колобок пішов гуляти без дозволу та натрапив на хитру лисичку, яка з великою насолодою проковтнула його. Троє поросят відчинили двері незнайомцю, цим самим опинилися в небезпеці. Червона шапочка розмовляла з вовком і показала, де живе її бабуся. Так буває і у житті. Деколи люди з приємною зовнішністю можуть виявитися злими. Це дуже хитрі та підступні особи, які користуються безпорадністю маленьких дітей. У казках чудеса допомагають боротися з підступними вчинками злих героїв. У житті уникнути неприємностей, пов'язаних з небезпечними людьми, допомагають правила безпеки спілкування з незнайомцями. Ці правила потрібно завжди виконувати, навіть якщо вам зустрілась людина з приємною зовнішністю. Вони можуть бути злочинцями. Від таких людей нас захищає поліція. Люди цієї професії завжди прийдуть на допомогу у небезпечній ситуації. На вулиці тебе можуть очікувати різні небезпечні ситуації. Здорова людина не може сидіти лише в стінах свого будинку. Щодня ти ходиш на вулицю, граєшся на майданчику, в парку.
Тебе оточують рідні і близькі, знайомі та незнайомі люди. Знайомих людей ти знаєш, хто вони, як їх звуть, з ними тебе познайомили батьки. Серед незнайомих людей дуже багато хороших і добрих. Проте трапляються недобрі та злі. Вони задумують зло, тому називаються зловмисниками. А ті, хто чинить зло – злочинці. Їх важко відрізнити від звичайних людей, тому варто остерігатись. Пригадай казку «Колобок». Що трапилося з Колобком? Він пішов гуляти без дозволу і потрапив у біду. Така небезпека може чекати і тебе на вулиці. До тебе може підійти незнайомець і попросити допомогти знайти котика, запропонувати покататись на машині, пригостити цукеркою. Запам'ятай просту істину. Дорослі повинні звертатися за допомогою тільки до дорослих, а не до дітей. Краще зовсім не розмовляти з незнайомцями або ввічливо сказати: «Вибачте, я вам не зможу допомогти, я вас не знаю», та швидко відійти або відбігти. Запам'ятай правила поведінки з незнайомцями. Не розмовляти і не розповідати про себе, не погоджуватися на пропозиції, не приймати подарунки, не вірити незнайомцям, не заходити в ліфт або під'їзд з незнайомими, відійти в людне місце, привернути увагу оточуючих в разі небезпеки. Будь обачним та бережи себе. Бувай!